Домашня арахісова паста. Смачно, корисно, просто. Арахісова паста – це не просто смачний десерт, а справжнє джерело енергії та корисних жирів. Але що краще – домашня арахісова паста чи популярні брендові варіанти? Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачну пасту всього за кілька хвилин і порівняємо її з відомими марками. Готові? Тоді почнемо. Чому варто готувати арахісову пасту вдома? По-перше, ви точно знаєте, що додаєте до складу. Жодних зайвих цукрів, пальмової олії чи консервантів. По-друге, це дешевше, ніж купувати фірмову пасту в магазині. По-третє, ви можете змінювати рецепт, додаючи мед, шоколад чи навіть корицю за своїм смаком. Тепер до найголовнішого – готуємо пасту. Нам знадобиться лише три основні інгредієнти – арахіс, трохи солі та меду. А якщо хочете більш ніжний смак, можна додати трохи рослинної олії. Отже, беремо арахіс і підсмажуємо на сухій сковороді або в духовці при ста сімдесяти градусах приблизно десять хвилин. Це допоможе зробити смак яскравішим і полегшить подрібнення. Далі пересипаємо арахіс у блендер і починаємо збивати. Спочатку він буде розпадатися на крихти, потім почне виділяти ефірну олію і поступово перетвориться на кремоподібну масу. Це займає приблизно п'ять хвилин, але результат вартий того. Наприкінці додаємо дрібку солі та мед за смаком і ще раз перемішуємо. А тепер найцікавіше – порівняння. Беремо домашню арахісову пасту і магазинні варіанти. У складі брендових паст часто можна знайти цукор, гідрогенізовані жири та консерванти, які зовсім не додають користі. Домашній варіант містить лише натуральні інгредієнти, більше білка та здорових жирів, а ще набагато менше цукру. Щодо смаку, тут усе залежить від ваших уподобань, але домашня паста виходить більш горіховою, ніжною і абсолютно натуральною. Висновок очевидний: домашня арахісова паста не лише корисніша, а й смачніша. А найголовніше, ви можете експериментувати та створювати свій ідеальний рецепт. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, чи пробували ви готувати арахісову пасту самостійно. А якщо шукаєте якісні горіхи для приготування, заглядайте в опис, там є посилання на наш магазин. До зустрічі в наступних відео!